Тяжилів ви мене добре знаєте. Я – дитячий майданчик у дворі за скринькою. Це історія мого життя, веселого, але й непростого. І, можливо, воно закінчиться вже цього року. У 2016 році я був типовим радянським майданчиком, похмурим і занедбаним. Але в мене вірили найдорожчі люди з мого двору. Вони мріяли мене оновити, щоб дітям було весело і цікаво. Для цього мешканці звернулися до свого депутата Володимира Онофрійчука. Ми разом збирали підписи, домовлялися з міською радою, і ми досягли свого. У 2017 році, за рішенням міської ради, я перетворився на великий козацький комплекс з м'яким покриттям, гойдалками і навіть спортивним майданчиком. Дехто з батьків навіть доклав власні кошти, щоб мрія здійснилась. Я пам'ятаю, як усі були щасливі, мешканці доглядали за мною, організовували толоки, висаджували квіти. А діти щодня дарували мені свій сміх. Я був потрібним, я був щасливим. Але є правила: усі майданчики мають бути під опікою або ЖЕКу, або ОСББ. Спершу мене передали обслуговуючій компанії. Життя вирувало, та з роками з'явились перші ранки. Хтось написав непристойне слово, хтось кинув сміття, хтось намагався щось зламати, і щоразу це боліло. Поступово будинки навколо створювали ОСББ, і один за одним відмовлялися брати мене під свою опіку. Пояснювали: не хочемо доглядати за майданчиком, де граються діти з усього району. Мій доглядальник теж був недбайливим. Замість ремонту поламані деталі просто демонтували. Чистоту ще підтримували, але з кожним роком я ставав дедалі сумнішим. І ось цього року останній будинок створив ОСББ. Вони теж відмовилися від мене. Я залишився без жодного опікуна, а майданчикам так не можна. Тепер я не лише поламаний, а й засмічений. Лише кілька добрих фей із 46-го будинку іноді приходять поприбирати. Та цього замало. Тому, щоб я не калічив дітей, мене або демонтують і перенесуть, або ви дасте мені другий шанс, якщо ОСББ візьмуть мене під опіку. Якщо візьмете, я буду неймовірно щасливий. Я вже домовився з міською радою, тоді мене відремонтують. Але далі я житиму лише під вашою турботою. Я хочу залишитися тут, поруч із вами, знову стати гордістю вашого двору. Але все залежить тільки від вас, мої сусіди, взяти мене під опіку ОСББ чи дозволити демонтувати. Що ви думаєте? Яке ваше рішення?
Пишіть у коментарях.